Гроші, яких у вас, імовірно, у більшості ніколи не буде. 272 чи щось біля того мільйона гривень внесли вже за Пашинського. Пашинський – це той, якого колись звинувачували, що він нібито провозив щось на Майдан в машині, а потім все це зникло, знаєте, було ж не цікаво. Було людям не до Пашинського, навіть героя зробили з нього, да? Ну, провозив, молодець. Не знаю, провозив, не провозив, то не моя справа, а правоохоронці не розслідували. А тепер взялися правоохоронці за Пашинського. Виявляється, що закуповували товари для армії, о Боже, вдвічі дорожче, ніж вони коштували. Ви знаєте, я вітаю ось такі штуки, коли наступна влада садить або бере за одне місце представників попередньої влади. Я думаю, не оминеться ця традиція, вона не закінчиться. Тому що частина чиновників, які є нині, збагатились настільки, що буде в чому покопатися, я так думаю, наступним представникам влади, наступному президенту, наступному генеральному прокурору і так далі, і так далі. Правда, я так думаю, що оці чиновники, вони будуть розумнішими, і вони не будуть в Україні будувати собі маєтки, збирати тут собі кошти. Вони виїдуть, бо там у них все добре. Вони вивезли дружин, вони вивезли дітей. Ну, я розповідав про один ліцей, який відкритий для всіх бажаючих. Раніше він був закритий, тому що там тільки вчились діти, кого треба діти. А зараз, будь ласка, можете спробувати. Тому оця чехарда – це все дуже добре. Але мені б, як громадянину України, хотілося би, щоб злочини, вони розкривались по факту того, як вони ці злочини робляться. Щоб люди, які нечисті на руку, не сиділи на своїх посадах безкінечно. Ну як безкінечно? <laughs> У нас безкінечно не буває. Хоча чиновники думають, що вони на безкінечно прийшли, та це не так. Але мені б хотілося, щоб ті люди, які обкрадають армію, обкрадають український народ, обкрадають майбутнє країни, роблять все, щоб їм було добре, а мільйонам було погано, щоб вони відповідали вчасно. Але, на жаль, структура влади в Україні не змінюється останні 32 роки. Свій, свій, кум, брат, свій, кум, брат, любовник, любовниця, коханка, вибачаюсь, вибачаюся, так змінює багато, коханка, коханець, знаєте, дитина чиясь, там, родич чийсь, просто хороша людина, партнер по бізнесу, а ось тут ми зав'язані, а отут у нього на мене багато компромату і так далі, і так далі, і так далі. І тому не може відбуватися правосуддя, поки чинна влада на місці. А от наступна влада потім уже береться за когось із попередньої. Я думаю, що це продовжиться. Як ви думаєте?